Топ товарів, щоб не замерзнути цієї осені. Термобілизна флагман Elementary Black покликана для тих, хто любить активний відпочинок, риболовлю або полювання. Її виготовлено з унікальної тканини Polar Fleece Stretch, внутрішня поверхня якої має додатковий шар пористого мікрофлісу. Завдяки йому реалізовано основну функцію зимової термобілизни, а саме створення надійного термобар'єру. Її розраховано на температурний режим від п'яти до мінус п'ятнадцяти за середньої фізичної активності. Ну а для того, щоб ваша термобілизна слугувала вам правильно, вам потрібна мембранна курточка від торгової марки Azura. Двошаровий мембранний матеріал куртки має ідеальне поєднання характеристик водонепроникності та дихаючої здатності. Куртку не продуває вітром, у ній сухо під будь-яким дощем, а випари, що виникають під час фізичних навантажень, одразу виводяться назовні. Ну і останній товар – це ось такий термос від торгової марки Forest, який буде довготривало зберігати ваші напої теплими та має надійну та зручну систему клапана. Ну а ще на самому чехлі є ось така ручка та ремінь, який можна повішати на плече, а за ручку наливати напої. Користуйтесь цими порадами і ніколи не мерзніть.